Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас з'явився кубок, про який я вам розповідав. Кубок FUT Fantasy, дуже класний, де можна протестувати команди гравців, за які ви грали на початку, тому що там обмеження по рейтингу. І за цей кубок в нас просто неймовірні нагороди. А саме, перше в цьому сезоні 85x10 і 84x20 за 20 перемог і, відповідно, 40 забитих м'ячів за виконання всього блоку завдань. Тож, ми з хлопцями зібралися на стрімі задля того, щоб протестувати для вас, як з цього сипе, щоб ви змогли зрозуміти, а чи є взагалі сенс потіти і вибивати ці паки і ці нагороди. І перший в нас пане Альфред, який вже отримав і 84x20, і 85x10. І він сподівається на Джека Гріліша, Манчестер Сіті. Відповідно, за його проханням ми відкриваємо 84x20, а ви не забудьте підписатися на канал, якщо новенький, і поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається такий контент. Зараз я відреагую на дроп, друзі, щоб нас це важко, бо на запису не буде голосу з донатів. О, ні, Лука Модріч і дівчинка з Арсеналу. А що це за 84x20? Це скам і інформ. Але це Габела. А, почекайте. Політано і Моліна. Ага. Ага, цікаво. Ну що, 84x20 був не ідеальний, але непоганий. Але всі надії на оцей 85x10 тут не показуються special картки. Тому ми можемо побачити щось наприкінці. Вони там можуть бути. Неймар Джуніор і Поп. 89 та 88 рейтинг. Це непогано, але що буде заховано тут? Яго Аспас лише. І це не Джек Гріліш, він міг бути тут. Угу. Чат, ну що? Як вам паки? Друзі, давайте відкриємо два паки. З якого мені розпочинати, друже? А, це Алексан. Да, йому вже не терпиться, чи як це? Нема терпіння в людини. Нема сил терпіти це борошна. <laughs> І він хоче відкривати. Давай, відкривай, який хочеш. Let's go! Бажаю тобі успіхів. Я не лізу, це 84x20. Під шалений донат від Черезу на підтримку нашого збору. Let's go! Ренард і Кіміх.
Черезо, дякую величезне тобі. Дякую, дякую за 5 бумаг, дякую, гарні слова. Сподіваюсь, якщо хтось є на стрімі, ну, я впевнений, що хтось точно є зі Збройних сил України, їм теж дуже приємно це читати і чути. Два квіксела він зловив, да? Ну, таке, цей пак фігня. Другий пак, і це 85x10. Я відкрию давай на цей раз. Бачиш, в мене хоча б є inform, високорейтинговий. І це Харрі Кейн. Це 90 рейтинг, це непоганий початок, бо special картки можуть бути позаду. Тому це дуже важливо. І Тавіньє 87. Слухай, початок непоганий. А ну дайте гарну special картку сюди. О, ні, жодної! Що? Я не приймаю. Нащо той Харрі Кейн? Хоча б одну. Але живу. Черговий, третій на сьогодні, 20x84. Це буде inform Іспанія Воротар. Барселона. Це буде Сандра Паньйоста inform. Що за inform? Давід 86-й. Хочеться більше рейтингу. Сподіваюсь, 86-й inform означає, що можуть бути вищі рейтинг. Да, два інформи, 3 87-х, ще 2 86-х. Питання, що тут? Старки. Ну таке. І дублікати Тео. Черговий переможець кубку. FC Кіберкотлета або FC багато часу відкриває свій 85x10, inform, Франція, ЦЗ. Це Рейнард буде 88. Питання, хто inform. Джоао Гомес. І нагадую, special картки можуть бути тут. Це Яго Аспас і Андре. Ми бачимо двох, але обидва фодерні. А рейтингу насипало так собі. Середній пак, да? Не дуже і погано, але хотілося б краще. 84x20. Це буде одна з дівчинок з Барселони Мапіліон. Це дуже гарний рейтинг. І Родрі. Це дуже гарний рейтинг. Це найкращий поки старт паку 84x20. Що по special картках? Три інформи, ніхрена собі. Модріч, Сон. Дай special. Немає. Якщо б була ще картка FUT Fantasy, то це був би супер топ пак, але і так це найкраще з фодеру, що ми сьогодні бачили. Окей, Толя, з чого ми починаємо? Пачетто 20 giocatori чи Пачетто 10 giocatori? Дивно, що вони тут Пачетто написали, а тут пак, подивіться. Контора. Міні-реліз Акуня Ляказет Карі. Знаю Альфарет, але дочекаюсь контенту. Ага, все, Толя написав, відкривав 85. Добре. 85 x10, без інформа. Португалія ЦЦ. Я сподіваюся, що ти буде Рубен Діаш.
Ні, це Бернардо Сілва. Хто другий? А ось він і Родрі. А, майже. Я не вгадав. Я вгадав двох з трьох. Восьмий та дев'ятий. Не так і погано, але потрібна special картка. Ібу Конате, Толя, та і тут ти срав БП стягнеш. Let's go! Добре, Толя, після 85х10 та Ібу Конате. Ми рухаємось далі, і тепер 84х20. Англія, можливо, це Харрі Кейн? Ні. О, це буде поганий рейтинг. Це Бронз, да? Хто другий? Друга. Хьон Мін Сон. Ну таке. Цей пак таке. І це два найкращих фодери. Я не знаю, хто його може врятувати. Inform робить трошки приємніше, але вже на першій сторінці 84. Але Моліна і Андре. І Моліна це не фодерний, до речі. Ну, слухай, непогано. Ну, fodder Габела, але дві special картки, одна з яких плюс-мінус. Ага, в нас перші в Діскорді 85х10 і 84х20. Бажаю успіхів, друже, твої 85х10, ми полетіли. Манчестер Сіті. І Ірен Паредес. 2,88. Ну, це заслабко для цього пакетику. Політано і Яго Аспас. Ну, це теж більш fodder. Це не Моліно навіть. Добре, пане Демедж Ділер. Успіхів вашому 85х10. Це буде inform. Це вже гарно, бо підвищує шанси на special картки. Давід. Добре. Хто другий? І ще один inform. Два інформи. Ага. Так. Алісон Беккер, Ренард, ми повернулися. Давід, три інформи, Яго Аспас. Чат, це перемога, згодні? Ну, я розумію, що тут вірогідність зловити топову special картку дуже низька. Але вона тут є, по-перше, не найнижчого рейтингу, по-друге, три інформи, Алісон Беккер і Рейнард. Пане Р і його схема. Бажаємо вам успіхів і ваш 84х20. Let's go. Inform. Добре. Це буде Карім Бензема, 90 рейтинг. Дуже гарно. І Тавіньє. Ми сьогодні його бачили. Таваньє, напевно, да? Це шанс на гарну special картку, до речі. Ано. Ой, вже на першій сторінці 84, але лише два. Це добре. Морган є. Моліна. І 88. Це дуже гарний пак, але я сподівався, що з таким рейтингом ми побачимо якусь круту спешалку. В нас пак за 1500 FIFA Points. Я бажаю тобі успіхів. І це special картка. Напевно, гарант, але я не знаю. Це буде з Наполі. Нахрін би він не потрібен був. Це фодерна. Але подвійний walkout і подвійний special walkout. Другий.
Акунья, і це вже дуже гарно. Я не знаю, яка в нього ціна, але, ну, вибачте, це Gullit Gang картка, і це Gullit Gang стати. І це 215 тисяч монет, але це перша година. 4-4 зірочки. Whipped pass, pinged pass, єнот, трівела, батарейка. Слухайте, це неймовірна картка. Неймовірна. Борас просто з такого Акуні, він вже в нього в складі. І ще і Карл. Три одразу. Ну да. Ну бачите, з цих паків сипе, ну що казати. І в нього ще і 85x10. Подивіться на це. Давай, Геральт, полетіли. Це просто FC. Ніхрена собі поважище від тебе. Нападник. Дякую, Валентин, величезне. Подякую потім ще. Поп. Інформ. Хто буде там? Є. Бастоні. Це гарний інформ. Fodder, гарний fodder. Це викликає сподівання, що там буде ще хтось. А це 85x10. Це Вірц, Модріч і донат нам трошки перекрив, але там нема нічого цікавого, нема special карток. Давай 10x85. Вау. Там за кожен лям. Да. Ні, не за кожен, за картку. Що за кожен? Почекайте. Так, 85x10. Бернардо Сілва і Ірен Паредес. І. О, і все. Ну, але я думаю, йому так пофігу взагалі. Квіка є. Та йому, звісно, він там сидить отак от, напевно, зараз. Кому ще треба таблетки випити, да? <laughs> Руки трусяться. Було б прикольно. Добре, давай. 20x84. Лука Модріч. І. В описі ссылка на донат. В описі до стріму. І Кобель. Є. Опа, 3,87 це поганий. Але Акунья, Андре і Старке. Ну ми вже знаємо, що Акунья недорогий. Але слухайте, тут йому ще й три промокартки прилипли. Я вважаю, це непоганий пік. І ще й 85x10 і Бензема, нічого собі, 1,5 мільйона. Ого, Маджірі, Моліна. Але 85x10, слухай. Дуже непоганий і рейтинг, і грабельна картка. Замана, да. <laughs> Шеф нашого шефа, да. Ой, так, 85x10, я не знаю, як це буду монтувати, чесно кажучи, просто не знаю. Але це Броунс. Ой, і це Модріч.
І це Моліна. Це поганий 85x10. Рейтингу немає, той Моліна вже нікому. Ну, він не дуже дорогий. Дякую за контент. Максимус, дякую величезне. Та ти вже 5 бумаг закинув, друже. Дякую величезне. То неймовірно, дякую. Да, там і Мішаня був на стрімі. В нас 84x20 і Катото, і бронз чергова, да? Ну, це не гарні паки, лише їх може врятувати special картки. Тут же на першій сторінці 84. О, ні. Друже, в тебе, напевно, найгірші паки ці два. Да, Андре лише. Дякую тобі величезне за контент. Але мені шкода. Опа, і тут в нас паки ще і за кубок. Дякую за такий контент. Мохамед Салах, 89 рейтинг. Це гарний рейтинг. Хто буде другий walkout? Я впевнений, що тут два walkout у. Ого. Вау. І Рубен Діаш. І Ягу Аспас. Кеп взяв і закрив просто збір. І каже мені, йти до доньки.